Друзі, привіт! Я рада вітати вас в новому випуску. І тема буде не менш цікава. Смачне сало. А саме будемо розвінчувати міфи про шкоду цього улюбленого продукту, якого ми всі так любимо. Тому погнали! Всі ви знаєте, що з допомогою сала можна поліпшити імунну систему, тримати організм в тонусі і що дуже необхідно під час холодів. І ми всі знаємо, як тільки наступає холод, як хочеться чогось калорійного, жирненького, так? У складі збалансованого харчування завжди повинні бути присутні білки, як рослинного, так і тваринного походження. І останнім часом лікарі відводять цьому особливе місце. Адже продукти харчування, багаті на білки саме тваринного походження, дуже корисні для здоров'я. І тут на допомогу приходить сало. Але все ж таки воно встигло обрости сотнею міфів. Тому давайте розберемось. Так як підшкірний свинячий жир, зокрема, також славиться великою кількістю страшних легенд. І найчастіше це стосується здоров'я. І щоб не втягувати в паніку любителів сала, давайте я спробую розвіяти всі міфи про шкоду цього безцінного продукту харчування. Міф перший. Сало є причиною зайвої ваги та ожиріння. Категорично стверджувати, що сало призводить до ожиріння і зайвої ваги, не варто. Всі продукти потрібно вживати в допустимих нормах, інакше вони будуть шкодити людському здоров'ю. Це стосується, звичайно, і сала. Але якщо у вас відсутні проблеми з Ш К Т і печінкою, а також здорова підшлункова залоза, тоді вживання сала буде дуже корисним. Але не треба забувати, що здорова людина не повинна з'їдати більше тридцяти грамів сала на день. Міф номер два. Сало – важкий продукт для травлення. І знову ж таки, не звертайте уваги на цей міф. Здоровим людям не потрібно великих зусиль для перетравлення сала, адже продукт легко плавиться і перетравлюється. Йому буде достатньо температури тіла. Протипоказано, проте, вживати сало людям, що мають проблему з жовчним міхуром. Для інших цей жир вкрай корисний. Міф номер три. Сало – це суцільний жир. Сало в своєму складі містить жир, який багатий на арахідонову кислоту. Вона грає важливу роль в роботі головного мозку. Також кислота важлива для функціонування печінки та ендокринних залоз.
Арахідонова кислота бере участь в обміні речовин, особливо холестерину. Від неї залежить гормональний баланс всього організму. Виходячи з цього, не так вже й страшно, що сало багате жиром. Міф номер чотири. В салі багато холестерину. До складу продуктів харчування тваринного походження входить холестерин. І сало тому не виключення. Але його кількість не така вже й велика, якщо порівнювати з іншими продуктами цієї групи. На сто грам сала припадає від сімдесяти до ста міліграмів холестерину. А якщо порівняти з яловичиною, а саме зі ста грамами яловичих нирок, у складі яких одна тисяча сто двадцять шість міліграмів холестерину, то цифра не така вже й велика. Немає великої трагедії в тому, коли їсте продукти з високим вмістом холестерину. Адже від цього не залежить рівень холестерину в організмі людини. І це підтверджено науково. На рівень холестерину впливає його обмін. Тому для організму стоїть велике завдання в правильному перетравлюванні їжі. Як відомо, арахідонова кислота в салі бере участь в обміні речовин. Крім цього, сало багате на лінолеву кислоту і благотворно впливає на травлення. Міф номер п'ять. Поєднання хліба з салом шкодить здоров'ю. Якщо ви десь почули про шкоду сала з хлібом, то це велика брехня. Тому будьте спокійні. Адже обидва продукти дуже корисні для здорового організму. Тим більше вони добре перетравлюються разом. Якщо надумали худнути, то фахівці рекомендують вводити в раціон сало, так як воно виділяє багато енергії. Його можна поєднувати з різними видами овочів. А сало по-домашньому – вкрай простий і неймовірно смачний рецепт. Дізнавшись цю користь для організму, ви будете їсти сало щодня. І не варто вірити різним чуткам і міфам. Краще посилатися на факти, адже перевірена інформація більш достовірна, ніж які-небудь вигадки. Не відмовляйтеся від улюбленого сала. Тим більше продукт дуже смачний і корисний для організму. Їжте сало собі на здоров'я, а оточуючим дайте пораду. Нехай заздрять мовчки. Тому мені також, як любителю сала, ця інформація була дуже корисна. Тепер можу їсти сало з чистою совістю. Чого і вам бажаю. І завжди пам'ятайте, у всьому має бути золота середина. Звичайно, смакуйте, їжте сало. Але, як то кажуть, що багато, то не здраво. Тому майте на увазі.
Я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися. І чекаємо наступного випуску, який буде також досить цікавий. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Ваш ТОПчик.